Слава Ісусу Христу! Я воював і вбивав ворогів. Чи це гріх? <clears throat> Я це питання вже піднімав, часто його піднімають. Знаєте, є архістратиг Михаїл, і він намальований з мечем. Як ви думаєте, на що йому меч Михаїлові? Що в городі полоти, та? Меч вбиває. І добро треба захищати. І Христос каже, хто з мечем прийде, від меча загине. А в іншому місці він до Матея каже, я прийшов вам не мир принести, а меч. Ну, не в тому розумінні, що воювати, але е, в тому розумінні, що домашні стануть ворогами твоїми. Ну, тобто не мир, а боротьбу, війну. Бо одні приймуть Христа, а другі ні, і будуть між собою ворогувати. Коли ми говоримо про агресію іншої держави, це є Женевська конвенція тридцять три чотирнадцять, де чітко описано, що таке агресія. Бо сьогодні війну не, ну, не називають війну, так? Називають агресію. Агресія – це значить армія одної держави переступає кордони іншої суверенної держави. Це і є агресія. Вона може бути супроводжуватися активними бойовими діями, неактивними бойовими діями. Може бойових дій бути взагалі не бути, так? Неважно. Присутність армії іншої держави на території іншої держави – це і є агресія. Ми маємо право протистояти агресії. Ну, не тільки ми, ну, кожна держава, яка є членом Організації Об'єднаних Націй, має право протистояти цій агресії. Любими способами. Зброю, інформаційно, дипломатично і так далі. Всіми можливими способами. Що ми в даний час і робимо? І тому ті воїни, які знаходяться на території держави, проти якої скоєна агресія, мають обов'язок, не мають право, а обов'язок брати в руки зброю і захищати свою державу. Так написано в Конституції України.
Бо, бо громадяни України мають свої права, які під час військового стану обмежуються, і мають обов'язки. І якщо на нас напали, ми беремо в руки зброю і нищимо ворога. Кількість ворогів, які, наприклад, загинули від руки якогось там нашого воїна, якогось абстрактного, так? Вина цих смертей на тих людях, які розпочали агресію. Всіх воїнів, які наші, всіх ворогів, які наші воїни знищили, вина за їхні смерті на тих, хто почав війну. Без варіантів. І всі люди, що загинули у часі оцієї агресивної, самої агресії, яка була скоєна через ракетні обстріли, через всякі різні види там безпілотників чи ще якісь артилерійські обстріли, ер ес зе о, такими системами, як ГРАД, і інші, інші різні способи. Всі смерті, всі каліцтва – це на вині тих, які проявили агресію щодо нашої держави. І всі, хто навіть з нашої сторони сприяли їм, на них ця відповідальність також є. І всі наші колаборанти, які перейшли на сторону, на сторону ворога і їм допомагали, на них вони взяли на себе також всю вину смертей, війни, убивства, мордовання, всього взяли на себе. Всі колаборанти, всі ті, що кричали «Росія», всі ті, що аплодували ворогу, агресору, який прийшов на нашу землю, на вас теж відповідальність. Всі смерті, які всі вмруть. От дитина десь там в посадці знайде якусь гранату і руку їй відорве, будуть відповідати і ви теж. Ви всі, хто стане на сторону агресора. А ті ж, хто взяли в руки зброю, захищають державу свою від агресії, ви молодці. І ніц не переживайте, скільки ви ворогів знищите. Вся вина і кара на тих, хто розпочав війну, і на тих, хто цю війну підтримує. Я маю на увазі війну агресивну супроти України. Ми зобов'язані підтримувати війну, бо тому що якщо ми не будемо опиратися, нас завоюють.
А ми повинні бути на стороні правди. Є кордони, які е, закон про кордони підписаний у дві тисячі третьому році уже Путіним, куди входить Україна і е, Автономна Республіка Крим. І в дві тисячі четвертому році ці е, закони були ратифіковані, тобто прийняті на Державною Думою Російської Федерації і Верховною Радою України у дві тисячі четвертому році. Лишилося десь якісь там поняття, що москалі люблять так закидати, що десь якісь місця було, не було демаркації границі. Демаркація – це колики забиті. Колики коликами, але лінії на землі були проведені. Сьогодні з можливостями джі пі ес-навігації вони проводяться з, з похибкою до пів метра, розумієте. Так що всі лінії, всі кордони були проведені. І був між нами договір між Україною і Росією щодо державних кордонів. І ці державні кордони є зареєстровані в Організації Об'єднаних Націй. І хто їх переступає, той має отримати по заслузі. І всі наші хлопці, які взяли в руки зброї, знищили ворога, проганяють його з нашої землі, ви молодці. Не маєте чим переживати, ніякого гріха не маєте, маєте нагороду, якщо робите це добре. Крапка.